Чи замислювались ви колись над тим, а скільки у нас, українців, народних символів? Один, два, а може й десяток набереться. Аж ніяк, їх близько сотні. Час познайомити вас із кожним. Сьогодні у випуску почуєте про українські символи влади, а саме булаву та штандарт. Що воно таке і з чим його владарюють, розкаже Поліна Єрмакова.
Навряд я здивую вас, якщо скажу, що українці за своєю природою мілітаристський народ, тобто войовничий. Воно й не дивно, бо з кожним роком, кожним століттям ми виборювали свою незалежність, свою національність. Вагоме місце у символіці українців посідає її високість булава. Це різновид холодної зброї. Перші булави з'явились близько 30 тисяч років тому. Тоді до простої бойової палиці додали гострі скалки з кременю. Бойову частину називають яблуком. Такий собі фрукт. Булава, як символ влади, є не тільки в українців, а й в сусідніх до нас поляків, турків. Для української історії цей вид зброї уособлював ще й свободу, незалежність козаків від російської корони. Цікаво, що від 16 століття булава була козацькою клейнодою. Сьогодні ж вона є президентською. Так, з 1999 року до офіційних символів глави держави належить прапор, він же штандарт, знак, гербова печатка і та сама булава. На президентській булаві видніється напис «Omnia revertutur», що в перекладі з латини означає «усе повертається». Про це варто б пам'ятати нашим кривдникам. Що ж стосується вже згаданого штандарту, тобто прапору, це полотнище зазвичай квадратної форми є символом військового формування. У президентів України штандарт синьо-жовтий, у центрі зображений герб. Цікаво, що до 1999-го символом президентської влади був тільки штандарт, а вже потім ті, що згадувались раніше. На одній стороні прапора нанесено понад мільйон стібків ниткою червоного і жовтого золотих відтінків, а вишитий тризуб об'ємний.